Від перших кроків з палицями в руках вулицями міста до визнання на міжнародних змаганнях. Пригадати історію клубу, поділитися власними досягненнями і пройти марафон дистанцією 1600 метрів у парку Гданцівський. Так клуб «Крок» відзначив своє п'ятиріччя.
Найперші змагання, в яких клуб приймав участь, це ще був 2019 рік. Вони відбулися в місті Києві, в Міжгір'ї. Проходив перший в Україні етап Кубку світу. І там з нашого міста приймало четверо участь. І до міста приїхав один кубок. Наш Віталій Гула, один із засновників нашого клубу, якраз здобув кубок за третє місце у віковій категорії 40+. Ось це був такий класний початок, тому що того року на п'єдесталі з хлопців стояли, мабуть, тільки європейці. Наш Віталій був з України.
Колись аматори, сьогодні досвідчені фахівці зі скандинавської ходьби. Цей вид спорту не має обмежень щодо статі, віку, фізичної підготовки. Користь може відчути кожен. В цьому ще 4 роки тому переконалася 69-річна пані Ганна.
Я себе погано почувала. Погано почувала, в мене була надмірна вага, в мене був постійний головний біль, в мене був інсульт. І дуже погано почувала себе, зустріла Наталію, нашу тренерку, з якою була знайома давно, і побачила, як вона гарно виглядає, як вона схудла. Кажу, як ти змінилась, що в тебе змінилось? Я займаюся скандинавською ходьбою, і я вже інструктор, і в мене є група, і я тебе запрошую. І я прийшла до неї, і це була любов з першого погляду. Я стала себе набагато краще почувати, набагато краще. Я стала іншою людиною.
У мене займається любов. Ми її так і називаємо любов, бо в неї не можна не закохатися. <laughs> Така жінка з посмішкою, 79 років. Вона всі вправи виконують краще, ніж молоді. Ну, ходьба трошечки в неї так, не дуже, але вона дуже старається. І коли приходиш сюди на тренування чи там на якісь змагання, ви знаєте, як у другий мір, в другий світ попадаєш. Душа якась становиться як у дитини, і відчуваєш себе, як будто як позаду крила. І коли йдеш, не йдеш, а як літаєш. І оце під конець тренування, на закінчення, вже так як спускаєшся на землю. Я всім раджу, приходьте займатися. Це не тільки спорт, оздоровлення, це спілкування, яке нам зараз дуже не вистачає.
Юлія Вєтряк, Владислав Талалай. Цей день.